Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І вчора я робила розклад стосовно в Києві бомбосховище було закрите. І сьогодні ми подивимося, чи був цей прильот спланований. Багато ви запитували про Кличка. І ми сьогодні того подивимося. І так, був цей прильот спланований. Навіть дуже добре, добре спланований. І так, тут, скоріше за все, якась когось хотіли підставити. Зараз будемо дивитися, ще як хотіли когось підставити. Дивіться, ось всі карти показують добре спланована. Ну, я взагалі в шокі. Відверто скажу, дійсно було сплановано саме в цю точку. Саме, як би вам сказати, тому було закрито, тому було, і я чула від вас, теж ви говорили, що не тільки таке бомбосховище, що в Києві, і не тільки в Києві, але ми зараз розбираємо саме це бомбосховище і взагалі в Київ, і візьмемо зараз і Кличка, тому що тут абсолютно і карти чітко показують, що це було сплановано. Ким це було сплановано? Кому вигідно і кого підставити? Зараз ми будемо дивитися. Я сподіваюся, я зможу подивитися. Мені карти покажуть. Ну, звичайно, імен не буде, але я буду і імена задавати. Ким це було сплановано? Ви знаєте, дуже підла річ. Тут навіть не однієї людини це було сплановано, це було сплановано комплексом. Комплексом людей. Якось, знаєте, і не однієї країни. Тобто тут замішані дуже багато хто. І Росія. Ой, я вибачаюсь, я трошки рознервована, бо мені це не подобається те, що я бачу. Тут спланована спеціальна, бачите, ось видно, така ось і вверху теж ми бачили це все. Підла річ. Я тільки не можу ще зрозуміти, ким. Давайте задамо питання. Я буду конкретно задавати. Був це Офіс президента? Ну, що мені показують? Да. Офіс президента. Але, ну, будемо так говорити, не самим президентом, а от бачите, через те, що монети – це групка людей, яка сидить в Офісі президента. Це може бути і Єрмак, це може бути і хто завгодно, не знаю, хто ще там може бути, хто може завхоз, чи як ви, секретарка ви кажете, да, яка скрепочки повинна збирати. Ой, дивіться, там дійсно було сплановано не однією людиною. Це група людей. І відверто вам скажу, це Неприємна, це підступна справа. Когось підставляти. Зараз я спробую. Я не буду далі Офіс президента розглядати. Кого хотіли підставити? Дивіться, ну, давайте візьмемо так, просто трошечки подумаємо логічно. Хто є мером Києва? Хто відповідальний за Київ? Так? Тепер візьмемо карту сили. Підходить Кличко до цієї сили? Підходить. До карти сила підходить. Він наразі, будемо так казати, більше не в цьому, не в рінгі, не бореться, так, але він, будемо так казати, у спокійному стані зараз. Але це ось карта, це, яка мені може прямо казати, що це він. Розумієте? Тобто, хотіли підставити Кличка. Офіс президента хотів підставити Кличка. Ось як я це бачу. Я відверто вам зараз скажу, я ваші запитання, я зараз зачитаю. Может, это саботаж против мэра Кличко. Ось карти відкрили. Хотять скинуть. Ось, ще зараз зачитаю. А що думає Кличко по поводу закритого бомбосховища? Давайте тепер ось це розберемо трошечки такі питання. Ті, що ви задавали. Я для себе зрозуміла, що хотіли цим зробити. Як не будемо досліджувати, ми ж знаємо, що в Офісі президента є повно, хто працює на Кремль. Все. І тема закрита. І так, що думає Кличко по цій справі закритого бомбосховища? Дивіться, там ви писали хтось, і я теж чула. Бачите, ось склад, і карта показує негативно. Негативно. Ось, і він, сила. Я вже зрозуміла, він у нас буде йти під силою, пан Кличко. Ви бачите, дивіться, в мене таке враження, що тут скоріше за все, будемо так говорити, що він наразі займеться цією справою. Але знаєте, що я ще бачу? Я бачу, що він ніби без рук, наш Кличко. Так? Ось як я скажу, що Кличко ніби без рук. В нього забрали, він, здається, він і є Ну, хазяїн, да? Хазяйка міста. Але він якось, я тут, ви знаєте, у нього ніби як немає інформації, немає доступу. Тут як ніби щось заважає. Зараз давайте я розгляну це питання. Ага, все зрозуміло. Тут є якийсь наглядач у нього. Є якийсь наглядач, який постійно за ним наглядає. Карти самі випали. Зараз ми подивимося. І ось ця карта нам говорить, що це зверху, наказ зверху, тобто з Офісу президента. А хто у нас зверху може бути? Хто може бути вищий за нього? Це тільки Офіс президента. І так, давайте тоді так. Що він зараз буде робити? Ну, тут голови полетять. Ось, ну він буде, я тепер бачу, що він щось буде робити, але чи дадуть йому це зробити? Ну, тут іде спокій, тут іде зверху, да, йому не дадуть зверху зробити. Зверху, хто над ним стоїть, не дадуть йому зробити. На жаль, на жаль, мої дорогенькі, йому дуже перекриває то, що зверху йде. Офіс президента йому дуже перекриває. Абсолютно все йому перекриває. Чого боїться Офіс президента? Падіння влади. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Офіс президента боїться Кличка. Все, я зрозуміла. Бачать вони Кличка як свого конкурента? Да. Угу. У них прямо, ви знаєте, страхи. Це у них страх номер один. Дивіться, я зрозуміла. Не тільки Залужний у них конкурент, в них і Кличко теж конкурент. Гаразд, мої дорогенькі, я не буду далі робити, тому що я сьогодні трохи припізнилася, і ви самі бачили, що розклад пізніше вийшов, вони загружаються дуже важко сьогодні. Ось, я ще до цих пір не загрузився на вечір розклад про сімейку. Гаразд, мої любі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.